Так, друзі, всім привіт! Всім відомо, що у 2022 році, а саме 9 грудня, набрав чинності новий наказ Мінагрополітики номер 700 про затвердження правил любительського і спортивного рибальства. І багато ж рибалок задається питанням, а що ж змінилося? Отож, в цьому відео розберемося, на що слід звернути увагу, як потрібно рибалити відповідно до нових правил. І так, насамперед, збільшено добову норму вилову риби на одну особину, а саме 3 кг плюс трофей. Знято обмеження на вилов деяких малоцінних та інвазивних видів водних біоресурсів. Це такі як карликовий сомик, ротань головешка, сонячний окунь, рапана тощо. На них норми немає. Також дозволено вилов усіх водних біоресурсів, крім тих, що занесені до Червоної книги України, перелік регіонально рідкісних видів, що охороняються, та інших міжнародних природоохоронних списків. Розповсюджено дію нових правил на об'єкти природно-заповідного фонду, де така діяльність не заборонена статусом ПЗФ. Збільшено з 5 до 7 дозволену кількість гачків. Збільшено з 1 до 2 дозволену кількість гачків при вилові водних біоресурсів з берега за межами нерестовищ у період весняно-літньої нерестової заборони. Зменшено кількість заборонених для рибальства місць, зменшено заборонені для рибальства ділянки. Дозволено використовувати всі види водних біоресурсів в якості живої принади, живці, окрім видів, вилов яких заборонено. Також, як стверджують творці наказу, найголовнішою метою при розробці було збереження, примноження та раціональне використання водних біоресурсів. Тому у нових правилах збільшено мінімальні дозволені до вилову розміри більшості водних біоресурсів. Визначено заходи щодо дбайливого поводження з виловленими водними біоресурсами, зокрема дбайливе підхоплення і звільнення водних біоресурсів від гачка. Заборонено вилов із моторних суден, включеною силовою установкою з використанням більше ніж одного знаряддя вилову на одного рибалку. Встановлено нерестову заборону на вилов форелі струмкової. Встановлено нерестову заборону на вилов щуки з 15 лютого по 31 березня. Також серед основних відмінностей нових правил можна відмітити наступне. Змінено механізм визначення прилову молоді. Прилов молоді дозволяється до 10% маси в межах добової норми улову. Зобов'язано рибалок під час риболовлі мати засоби для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Встановлено заборону на вилов водних біоресурсів у темний час доби у внутрішніх рибогосподарських водних об'єктах та їх частинах в межах судового ходу. Встановлено заборону на вилов у межах охоронних зон електричних мереж, зокрема уздовж повітряних леп від 2 до 40 метрів, у залежності від їх напруги. Детальніше з новими правилами ви можете ознайомитися за посиланням під відео.